Історія розповідається жінкою. Я завжди мріяла жити сама. Без сусідів, без батьків, без чужих людей, які вторгаються в особистий простір. Хотілося власного затишного куточка, де можна сховатися від усього світу. Тому коли я нарешті знайшла невелику, але затишну квартирку у старому будинку, то була просто в захваті. Хазяйка здавалася мені привітною жінкою, та й ціна була смішною, а місце просто ідеальним. Я навіть не запитала, чому так дешево, а дарма. Квартира була простою, але мала свій характер. Старі дерев'яні двері, скрипуча підлога, облупані стіни, на яких колись явно висіли картини. Але найбільшу увагу привертало крісло гойдалка біля вікна. Старе, масивне, з темного дерева, воно стояло прямо навпроти мого ліжка. Я вирішила його не чіпати. Мені подобалися такі речі, вони додавали квартирі атмосферу. Перші дні нічого особливого не відбувалось, тільки ось я помітила, що щоранку на кухонному столі з'являється чашка чаю. Темний, майже чорний чай. А я пила каву завжди. Але щоразу, коли заходила на кухню після сну, чашка стояла на столі. І завжди недопита. Я намагалася знайти логічне пояснення, може забувала, але чорт забирай, я ж не п'ю чай. Я списала все на втому, але щось всередині мене тихо попереджало, що це ненормально. Через тиждень після переїзду я зустріла сусідку, стареньку жінку з четвертого поверху. Вона була доброю, балакучою і, побачивши мене, сумно посміхалась. Ну ось знову нові мешканці. А до мене тут хтось жив? Та жив, дитино, старий чоловік, самітник, нікого не мав. А що з ним сталося? Жінка сумно похитала головою. Помер він тут у самотності, ніхто не знав. Лежав кілька тижнів, поки за запахом не знайшли. Я відчула, як холод пробігає по спині. І він жив саме в цій квартирі? Угу, відповіла вона, тутоньки. Я не знала, що сказати. Коли повернулась додому, вперше відчула себе несамотньою. І це відчуття було неприємне.
Однієї ночі я прокинулася. В кімнаті було темно, тільки крізь штори просочувалося слабке світло від вуличного ліхтаря. І тоді я почула це. Скрип ледь чутний, але ритмічний. Скрип такий, ніби хтось повільно гойдається в кріслі. Моє серце стиснулось. Я повільно повернула голову до вікна. Крісло рухалось. Саме по собі. Повільно, ритмічно. Вперед, назад, вперед, назад. Голос в голові кричав «Біжи». Але я не могла. І тоді на мить здалося, що там хтось сидить. Я не бачила образів, тільки темний силует у темряві, наче тінь. Я видихнула, схопила телефон та увімкнула ліхтарик. І в той самий момент скрип припинився. Крісло завмерло, але повітря в кімнаті змінилося. З'явився запах. Старий, вогкий запах самотності, тління та чогось, що давно забули. Я не спала до ранку, а вранці чашка чаю стояла на столі. Наступної ночі я заснула тільки під ранок, і мені наснилося кухня. За столом сидить чоловік. Старий зі зморшкуватими руками, сивим волоссям і темними мертвими очима. Він дивився просто на мене, а перед ним стоїть чашка чаю. Він підносить її до губ, робить ковток, а потім тихо так каже.
Ти забрала мій дім.
Я прокинулася, задихаючись, і почула, як на кухні дзвенить чашка. Я лежала, не рухаючися, на кухні хтось там був. Я чула його, його дихання, як він сидить там. Я схопила телефон, але батарея була розряджена. Врешті я просто закрила очі. І наступного ранку на стіні кухні була подряпина. Глибока, ніби хтось нігтями вирізав слово «Заберись». Я більше не могла залишатися тут. Наступного дня я зібрала речі і поїхала. Коли зачинила двері, то відразу почула скрип, наче хтось у кімнаті гойдався у кріслі.
Квартиру я більше не бачила, але мені часом здається, що коли я проходжу повз той будинок, у вікні на тому другому поверсі хтось дивиться на мене.